Вітаю на каналі Beauty Philosophy Space. Сьогодні темою нашого відео буде харчування. І що каже наука про те, як це може змінити ваше життя. Сучасні дослідження, вони показують, що раціон має прямий вплив на здоров'я, рівень енергії і навіть на психічний стан. Наприклад, науковці Гарвардського університету довели, що збалансоване харчування знижує ризик серцево-судинних захворювань на 30%, а депресії на 35%. Ну що ж таке правильне харчування? І як ми маємо це розуміти? Як якусь дієту, обмеження? Ні, це є розумний підхід, науково обґрунтований підхід до нашого харчування. Зараз розберемо 6 науково обґрунтованих принципів харчування здорового. І так, перший принцип – це баланс білків, жирів і вуглеводів. Організм потребує всі ці три групи макронутрієнтів. Білки – м'ясо, риба, яйця, бобові для відновлення клітин. Жири, наприклад, авокадо, горіхи, оливкова олія для роботи мозку. Вуглеводи – овочі, цільнозернові продукти для енергії. Дослідження було проведено у 2020 році в Journal of Nutrition, і воно підтвердило те, що дисбаланс нутрієнтів призводить до хронічної втоми. І так, другий принцип. Чим менше обробки, тим краще. Фастфуди, оброблені продукти містять трансжири, містять прихований надлишок солі, цукру, що в свою чергу може підвищити ризик ожиріння та діабету. Науковий факт. Дослідження у Ява 2021 року показало, що люди, які споживають багато ультраперероблених продуктів, мають на 62% ризик серцево-судинних захворювань. Вода. Вода, ми всі добре знаємо, це є основа всього. І третій принцип саме про воду, адже вода, вона підтримує обмін речовин, виводить токсини, покращує мозкову діяльність. Науковці з Каліфорнійського університету довели, що зневоднення на 2% знижує концентрацію уваги та фізичну витривалість на 20%. Четвертий принцип – режим харчування. Регулярне харчування стабілізує рівень глюкози в крові, що запобігає різким нападам голоду та переїданню. Дослідження Гарвардської школи громадського харчування вказують, що люди, що їдять хаотично, частіше набирають надмірну вагу. П'ятий принцип – їжа впливає на настрій.
Омега-3, вітаміни групи В, антиоксиданти покращують когнітивні функції та запобігають депресії. Науковці із університету у Торонто довели, що середземноморська дієта на 50% знижує ризик емоційного вигорання. Шостий принцип – принцип слухати своє тіло. Їжте, коли відчуваєте голод, а не за звичкою. Переїдання призводить до навантаження на травну систему та швидкої втоми. Дослідження 2022 року в Nature показали, що люди, які усвідомлено підходять до харчування, рідше страждають на ожиріння. Правильне харчування – це не тренд. Це довгострокова стратегія вашого здорового та щасливого життя. Ніяких жорстких обмежень, тільки усвідомлений вибір. Усвідомлений вибір, який базується на наукових фактах. Будьте здоровими, підходьте до всього з розуму. З повагою, Ольга та команда Beauty Philosophy Space.